Всім привіт!
Всім привіт!
Сумували за нами?
Да?
Я казав за кадром ні. В нас сьогодні розпаковка з Temu. Боже, воно грязне, ти подивися, воно колихалося з самого Китаю. А ти
Слід Китаю на собі залишу. Хоча б.
Та грязь Китаю. До нас приїхала така велика-велика посилочка, і ми хочемо її розпакувати з вами. Зараз ми трошки її
Розірвемо.
<laughs> так, щоб нам зручніше було вам показувати, що ми замовили.
Угу. Бабах!
Так, ми все витягнули з цього грязного <laughs> замурзаного пакету.
З Китаю.
Ілюха, ти будеш починати? Що будеш показувати? Ой, ну звичайно, звичайно. Мама вже знає, що це так.
Знає.
Але дуже цікаво, чи вгадали ми з розміром і яке воно по качеству.
Так, це в нас рубашка. Вона з капюшончиком. Ой, і з листиком. Ось така вона.
Зараз Ілюха її вдіне і покажемо вам. Ілюха вдівся. Так.
З розміром ми вгадали.
Так, але розмір мама брала на зріст 170, метр 70. Це там на 14-15 років вийшло, хоча Ільї 13 на секундочку.
12 поки що.
<laughs> Ну, от через тиждень вже буде 13. А ну, накинь капюшончика на голову. Ну, круто.
Это сама бабулька. <laughs> Бабулька.
Така рубашечка флісова, м'ягесенька.
Ну, теплесенька.
Клас.
Мені подобається. 10, 9 із 10.
Мені теж 9 із 10.
Ну, тому що воно <laughs> залишає всякий попит.
То її трішки треба простернути і буде добре.
Ну, по-моєму, ми її помиємо, і тоді вона буде 10 із 10.
Продовжуємо нашу розпаковочку.
Черга мами.
Так. Черга мами. Мама себе дуже любить і замовила собі ось такі
Рукавички.
так, білесенькі, м'яги, боже, боже, які вони. Ой, ой, скоро зима. Сподіваюсь, вона буде. Куди? Віддай!
Мягенький такий, скажи.
Як герда на мені лежить.
Яка там герда?
Герда.
Ой, все. Клас. Мру. Мру.
Квадробер.
Yes.
Квадрокоптер.
Давай, що ти хочеш показати?
Термос.
Мамин. Мамин. Да, мамин. Мама любить термоси.
Чого я собі його присвоїв?
Угу. Угу. Ні.
Так, у нас отакий білесенький чи сіренький термос.
Білесенький.
Білесенький.
Ну, трошки він вже не білесенький.
Білесенький термос. Тут написано.
Если сравнить з перчатками, то явно він не білесенький.
Ну, такий чуть-чуть сіроватий. От, ну, тут у нас написано кохве. Як мама її полюбляє. Тут у нас кришечка, от можна відкрити, господи. Так.
До мами два термоси. Зелененький і біленький.
Зелений мій. Зелений мій. Тобі, щоб більше кохве хватило.
<laughs> Так.
Боже.
Так, продовжуємо. Вже скоро, через 2 місяці, Новий рік. Дай Бог дожити до нього.
Ні. А через один місяць буде зима.
Так. І ми замовили ось такі гірлянди сюди, на кухню. Повісити замість оцих осінніх.
Листочків.
Так. Ну, перевірити можна, але в нас немає батарейок. Ну, я сподіваюся, що вони працюють. Хоча я замовляла, думала, що ось ці сніжинки, вони великі. Але вже потім, коли я зробила замовлення, коли сплатила за нього, я подивилася розмір цих сніжинок. Але все одно, я думаю, що буде дуже гарно.
До речі, коли ми там в temu є така міні-гра, там, де можна отримати безкоштовні посилки.
Безкоштовні. Два подарунки. Хто грає, пишіть. Мама грає.
Мама вже дограла, ну там можна ще раз грати. А мама вибрала перший подарунок. Це.
Ось футболочка, вона на мені.
І другий подарунок — ноутбук. Коли вона це все виграла, і коли ми вже получили, ми зрозуміли, <laughs> що це якась фігня. І потім ми заходимо в Temu. Там писалося ноутбук. Ми заходимо в Temu.
Шукаємо цей товар. І там пише: скло захисне на ноутбук.
Так. Але нічого, у нас є ноутбук, ми знайшли, куди його прилепити, те скло. Тому і та. Але футболочка гарна.
Угу.
А ще чехол на телефон, він теж гарний. І виграла мама ще угі. Такі <laughs> оці зимові сапоги на міху.
Кого? А.
Угі. Так. Так що,
Мама з двох телефонів грала.
так, мама продовжує грати. <laughs> Мама підсіла на цю гру, ферму, і грає.
Отак.
Да.
Я хочу. Ну, що я хочу, десь ще в нас.
Я це не хочу. Давайте це. А це в нас що?
Бомбер.
Бомбер. На Ілюху.
Він такий чорно-білий.
Сподіваюсь, що теж з розміром вгадали.
Отакий
Міряти будеш?
він. Конечно.
Ілюха вдівся. Трошки на нього великовате, але до весни.
Нормально.
Так, якраз Ілюха трішечки ще підросте.
Ілюха підросте.
Так, а ну капюшончик накинь.
Капюшончик в самий раз.
Ні, ну, круто. Мені подобається. І остання наша покупочка — це костюм для нашого тата. Ну, міряти вже він буде, звичайно, коли прийде з роботи. Але мені цікаво, яке воно по качеству. Ну, по ідеї.
Він тут мохнатий.
Так, на флісі. Штанішки теплі. Я як швачка за професією.
Справжня швачка.
Да, справжня, натуральна, яка відшиває зразки на своїй фірмі.
Справжня. Натуральна.
Непогане качество. Я думаю, що папі зимою буде тепленько. Ну, сподіваюся, що в принципі у нас папа не маленький, повинен в нього влізти. З таким він малюнком гори. Ось такі. Ні, класно. Хоча штанці тепліші, ніж кофтинка.
Ну да. Ця така, як двонитка на флісі, а це таке вже тепле. Але нічого, я думаю, що тату нашому сподобається.
Так. Такий подарунок.
Да.
Ну, ось така у нас, друзі, вийшла розпаковка з Китаю.
Угу.
Нам всі товари дуже сподобалися.
Так.
Особливо мені гірлянда і ось ця.
А рубашка?
Бомбер.
Ну, бомбер так, тобі сподобалося. А рубашка?
Рубашка теж сподобалася.
Так. Ні, все сподобалося, все класно, хорошого качества. Ну, мені теж все зайшло. На цьому будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім пока-пока!
Синь.
І не забувайте підписуватися на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!
І підписуйтеся на канал.
Так!